Останнім часом температура повітря у Тернополі б'є рекорди. В окремі дні стовпчики термометрів піднімались навіть до +36. Спеку прогнозують і надалі. Труднощів додає ще відключення електропостачання, коли не можуть повноцінно працювати холодильники та кондиціонери. Як рятуються від спеки та чим харчуються у таку погоду, журналісти Терену запитали перехожих.
Під час спеки я стараюсь багато пити, рідини. Звичайно, змінився раціон, тому що апетит став гіршим, більше хочеться свіжих овочів, ягід, зелені, менше якоїсь такої тяжкої їжі. Стараюсь завжди готувати свіжу їжу, салати, запікаю м'ясо, рибу, овочі. Переважно багато працюю вдома, тому що маю таку можливість зараз. Ось. А так, це напої з льодом, душ.
І в літі більше овочів є, фруктів, то зараз кабачки, сезон кабачків і огірків. Оце зараз кабачки в різному виді. В духовці печемо, тертюхи робимо. Одним словом таке, от більше таке овочі, помідори. Водички багато п'ємо, п'ю водичку, куди не йду, п'ю.
Більше фруктів і ягід, більше води.
Більше вживаємо овочі, фрукти, салати, більше рідини, так, ну якось так. Менше стали готувати. Ходжу на водойму.
Багато п'ю рідини, дуже-дуже, компоти, помідори, огірки, тобто овочі, фрукти. Ось так змінюється мій раціон. Тушковані овочі зараз хід сезону для мене. Оскільки я живу в приватному будинку, то мені простіше трішки. У мене є сад, у мене є можливість в альтанку заховатися від цього палючого сонця. Ну так, ховаємося.
Рятуюся тим, що п'ю багато води, їм багато овочів. Взагалі апетиту немає.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.